Друзі, відкрию вам трошки з-за кулісся. Ви ж таки любите, правда? І покажу, наскільки брудними приїжджають машини з порта. Буквально тільки що розвантажили автовоз. Це у нас B Y D Sealion нуль сім. Отак багажник, бачите, закиданий усім. Тут і килимки, які йдуть в комплекті, і зарядна станція, і декілька ще речей, які ми окремо дозамовляли. Також тут, бачите, є ще оці накладки пластикові, які потрібно буде вдягнути на диски. До речі, їх не так просто вдягати, треба повністю диски знімати і з середини закручувати на кожну накладку три шурупчика, три болтика, для того, щоб воно трималося. Машини приїжджають в такому стані. Як бачите, вона трішечки брудненька ззовні. Хоча, до речі, бували і брудніші. Ця ще в такому плюс-мінус адекватному стані. Вона два місяці була в контейнері, трошки пилюку, як бачите, припала. Машина приїжджає на двірниках не постійних, на транспортних двірниках. А в комплекті, відповідно, йдуть двірники нові, які потім ми будемо вже замінювати, коли будемо віддавати машину клієнту. Цю машину ми зараз готуємо до видачі. Я вам зараз ще покажу, що ж всередині. От такий бардачок всередині. Бардачок, бачите, ну десь тут є бруд, люди, бачите, залазили, китайці чи поляки, коли розвантажували, відповідно, в Гданську. Але все в плівочках поклеєно, чохли ми вже тільки що буквально зняли. Відповідно, зараз завеземо на мийку, машину відмиють, все ми викладемо гарненько, повитираємо, зробимо повну хімчистку ззовні, повну мийку з середини. І буде ляля, буде красунька, яка перейде до свого нового власника. У нас, до речі, є багато таких B Y D Sealion нуль сім, як нових в дорозі, так і вживаних з невеликими пробігами у різних комплектаціях і у різних кольорах. Тому, якщо цікавить, пишіть, дзвоніть, чекаємо.